От ви Придністров'я згадали, нещодавно Нью-Йорк Таймс писало, що сили оборони планували операцію щодо атаки російських військ на непідконтрольній Кишиневу частині Молдови, але потім від цієї операції відмовилися. Як гадаєте, було б корисно, ну, ну давайте так, які могли б реально корисні бути наслідки, якби така операція була узгоджена? Ну, все ж таки, теж прикордонний одеський регіон, зокрема, міг використатися як плацдарм. Ну, ваші думки щодо присутності російських військ там, наскільки вони нам загрозу становлять, чи варто на них звертати увагу?
Ну, по-перше, звісно, я не можу підтвердити правдивість цієї інформації, але будь-яка армія має багато різних планів будь-якої країни щодо можливих розвитків подій або е, е, векторів ведення е, наступальних операцій і так далі. Тобто це цілком нормально щось планувати. Тим більше, якщо у вас в тилу, наприклад, є там російський анклав, який налічує, там, наскільки я пам'ятаю, особового складу десять тисяч росіян. Можу помилятися тут, до речі. Це все ж таки сухопутна е, компонента. Але якщо брати, е, наприклад, е, цей анклав, так, то зараз, звісно, забезпечувати його росіянам фактично неможливо, так? Тому що він відрізаний з одного боку України, з іншого боку Молдовою, е, висадити там якийсь десант повітряним е, способом вони теж не можуть, тому що туди ще треба долетіти, а це теж е, задачка з великою зірочкою. Тому поповнювати свій склад вони, звісно, будуть вимушені тільки за рахунок місцевого населення, яке, як ми з вами розуміємо, не має ні підготовки, ні особливого бажання, ймовірніше за все. Знов таки, тут буде багато припущень, тому що це трошки не наша зона відповідальності. Хоча, насправді, підрозділи військово-морських сил, вони несуть службу по всьому узбережжю і, звісно, прикордоння теж сюди входить. Але, тим не менш, якщо брати суто там, тактично, стратегічно, ну, важкувато їм було б, насправді, звідти якісь подібні дії проводити, враховуючи і відсутність досвіду, і, головне, відсутність тилового забезпечення постійного. Тому що в який спосіб туди доставляти поповнення, ну, я наразі, наприклад, не уявляю станом на зараз.